першого вересня в Харкові додадуть сім автобусних маршрутів. Напрямки транспорту охоплюватимуть практично всі райони міста. Таку кількість маршрутів додали, аби забезпечити харків'ян безперебійними пасажирськими перевезеннями на період воєнного стану. Тож в лінію виведуть такі маршрути. Номер двісті дев'яносто шість. Проспект Академіка Курчатова, П'ятихатки, вулиця Академічна, вулиця Академіка Вальтера, вулиця Ентузіастів, проспект Академіка Курчатова, Харківське шосе, вулиця Сумська, проспект Незалежності, проспект Науки, проспект Незалежності, вулиця Сумська і далі за маршрутом. Номер двісті тридцять сім. Станція метро Холодна Гора, Полтавський шлях, вулиця Петра Болбочана, Григорівське шосе. У зворотному напрямку вулиця Полтавський шлях, вулиця Дудинської, проспект Любові Малої, вулиця Китаєнка, проспект Новобаварський, вулиця Чехова, вулиця Перовської, Липовий Гай. Номер двісті дев'ятнадцять, вулиця Власенка, три, вулиця Москалівська, вулиця Мар'їнська, Нетічинська набережна, вулиця Університетська, провулок Спартаківський, площа Конституції. У зворотньому напрямку площа Павлівська, вулиця Університетська, Нетічинська набережна, вулиця Мар'їнська, вулиця Москалівська, вулиця Власенка, три. Номер сорок три, станція метро Холодна Гора, вулиця Полтавський шлях, вулиця Петра Болбочана, Григорівське шосе, вулиця Переможців, вулиця Полтавський шлях, вулиця Золочівська, провулок Золочівський перший, вулиця Ігоря Муратова, пансіонат Залютине. У зворотньому напрямку вулиця Ігоря Муратова, провулок Золочівський перший, вулиця Золочівська, вулиця Полтавський шлях, станція метро Холодна Гора. Номер двісті п'ятдесят, вулиця Євгена Котляра, Південний вокзал, вулиця Велика Панасівська, вулиця Беркоса, тридцять вісім. Номер двісті сімдесят сім, провулок Балакірєва, лікарня швидкої та невідкладної допомоги, вулиця Балакірєва, вулиця Дерев'янка, вулиця Космонавтів, вулиця двадцять третього серпня, вулиця Клочківська, проїзд Панасівський другий, вулиця Велика Панасівська, вулиця Євгена Котляра, Південний вокзал. Номер двісті дев'яносто дев'ять, медучилище, вулиця Таборова, провулок Афанасівський, вулиця Барикадна, вулиця Холодногірська, вулиця Полтавський шлях, станція метро Холодна Гора. У зворотньому напрямку вулиця Полтавський шлях, вулиця Петра Болбочана, Григорівське шосе, вулиця Дудинської, вулиця Холодногірська, вулиця Барикадна, провулок Афанасівський, вулиця Таборова, медучилище. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.